Багато хто думає, що церква – це місце для старих бабок і неосвічених людей, але саме Слово Боже допомогло людині, яка втратила надію. У нас в церкві є дівчина, яка хворіла на рак четвертої стадії головного мозку. І саме неперекручене Євангеліє спасло її. Вона з великою жаждою вмикала Слово Боже і отримала довгоочікуване зцілення. Вона повірила так же, як і сотник, коли прийшов до Христа, у якого віра була настільки велика, що він сказав: «Ти скажи тільки слово, і мій слуга отримає зцілення». І так же само, як історія про жінку з кровотечею, вона лише доторкнулася до Ісуса, і вона отримала довгоочікуване зцілення. Е, у важкий момент життя може допомогти лише віра в Бога. Вона немов те маленьке зерно, яке може рухати всякі гори проблем. Доєднуйся до місії Слово Боже.